Вітаю, мої чудові! Нещодавно я зацікавився покращенням якості запису екрану для майбутніх відео. Адже, як ти знаєш, я часто записую контент і доводиться наближати певні фрагменти, через що якість неминуче погіршується. Дивно, що я раніше не замислювався про використання технології Nvidia D S R або її аналога V S R у A M D. Суть технології проста. Зображення рендериться у вищій роздільній здатності, потім зменшується до нативної роздільної здатності монітора і проходить через фільтр, що прибирає артефакти. Для твого монітора фактично нічого не змінюється, але операційна система сприймає і виводить картинку у значно вищій роздільній здатності. Наприклад, мій монітор працює у тисяча чотириста сорок пі на сто сімдесят герцах, і система може вважати його чотири ка або навіть п'ять ка при тих самих ста сімдесяти кадрах на секунду. Це дозволяє записувати екран у високій роздільній здатності, а при наближенні отримувати набагато кращий результат. Технологія працює на відеокартах Nvidia, починаючи з дев'ятисотої серії і новіших, а також на A M D R дев'ять та новіших моделях. Отже, проблема вирішена, фішка корисна, пишемо екран у класній якості, а відео ж то навіть не на середині. Виявляється, цей алгоритм можна використовувати не лише для якіснішого запису екрану. Він спочатку ж був створений для іншої мети, чи не так? Трохи нудної теорії перед цікавим відкриттям. Цей метод існує вже давно і широко використовується у фото та відеокамерах для покращення якості зображення. Якщо ти спочатку фільмуєш у вищій роздільній здатності, а потім зменшуєш картинку, дрібні деталі стискаються і виглядають чіткішими. Спеціальні програмні фільтри отримують більше інформації про сусідні пікселі, що дозволяє їм відображати зображення точніше і плавніше. У відеоіграх цей метод ще корисніший, особливо в старих або дуже простих проєктах, або у кіберспорті. Якщо тобі не потрібні шістсот F P S у старій грі, але хочеться кращої деталізації, це ідеальний варіант, за умови, що гра підтримує такі високі роздільні здатності. Алгоритми згладжування працюють не на нативній роздільній здатності монітора, де піксель в піксель, а на значно вищій, що після зменшення дає деталізованіше зображення. Фільтрація, яку застосовує відеокарта, має більше даних для коректного виведення тонких ліній саме на твою піксельну сітку, бо там пікселів більше для відбору. Адже класичні алгоритми згладжування часто або надто різкі, або надто розмиті для сучасних моніторів. У деяких сучасних іграх це називається Render Scale, і ця функція вже вбудована в рушій гри. Очевидно, що підвищення роздільної здатності може вплинути на F P S, але для старих ігор це не буде такою великою проблемою. Якщо ти хочеш спробувати D S R або V S R у своїх іграх, то навіть не обов'язково змінювати роздільну здатність всієї операційної системи.
Достатньо увімкнути ці технології, і у налаштування гри з'явиться можливість вибору більшої роздільної здатності. Для активації D S R у Nvidia потрібно зайти в панель керування Nvidia, керування налаштуваннями три D та вибрати бажані роздільні здатності в D S R Factory. Я рекомендую спробувати максимальні варіанти, вони залежать від твого монітора та покоління відеокарти. Також можна налаштувати інтенсивність фільтра при зменшенні роздільної здатності. Менше значення робить згладжування м'якішим, більше – різкішим. Для мене оптимальним є двадцять п'ять відсотків. Але ти можеш поекспериментувати. Якщо у тебе відеокарта Nvidia трьохтисячної серії або новіша, є ще одна цікава функція – нейромережевий алгоритм зменшення роздільної здатності. У таких картках є дві версії алгоритму зменшення роздільної здатності – класична і з використанням нейромереж. Нейромережевий варіант доступний не для всіх роздільних здатностей, зате значно знижує навантаження на відеокарту без втрати якості. Якщо встановити, наприклад, п'ять кей роздільну здатність із класичним алгоритмом, той що не нейромережевий, у деяких застосунках можуть з'являтися мікростатери. Використання нейромережевого алгоритму дозволяє уникнути цієї проблеми, забезпечуючи плавніший рендеринг. У A M D процес схожий, потрібно запустити Adrenalin, увімкнути V S R та вибрати необхідну роздільну здатність. Тобто ми застосували технологію, яка призначена для покращення субпіксельного згладжування ліній у іграх, але для всієї системи. І навіщо? Окрім можливості писати екран у більшій роздільній здатності, завдяки цій технології будуть набагато краще згладжуватись елементи, на які у системі також застосовуються алгоритми згладжування. А це шрифти. І це стало для мене відкриттям. Ми можемо отримувати якість згладжування на нашій роздільній здатності таку ж, яка була б на екрані з більшою роздільною здатністю. Через те, що алгоритм згладжування шрифтів ClearType тепер оперує більшою кількістю пікселів, а фінальний результат все одно за фільтром відеокарти. Так, це виглядатиме не так само, як на екранах з більшою роздільною здатністю, бо пікселів у тебе все ж менше, але при цьому точно чіткіше та плавніше, ніж було. Тільки для нової роздільної здатності потрібно буде налаштувати ClearType знову, бо старий то був налаштований для стандартної роздільної здатності, нативної для твого монітора. Тепер нюанс. Стандартний шрифт інтерфейсів Microsoft дуже дивно виглядає на високих роздільних здатностях. Було б класно застосувати шрифт, який розробляла якась компанія, що створила операційну систему та фокусується на дисплеях з високою роздільною здатністю у своїх пристроях. Звісно ж, я про шрифт Сан-Франциско від компанії Apple. Він доступний безплатно на сайті Apple для розробників. Тільки завантажується він, звісно, у образі від Apple, D M G. Тому тобі буде необхідний архіватор, який ту всю біду відкриє. Або P S zip, або севен zip, або щось таке.
Дивись, як дістати звідси шрифти за допомогою архіватора PeaZip. Не коментуватиму, візуально все зрозуміло. І вже з фінального файла дістаємо шрифт San Francisco Pro, що є з приставкою Display. І розпаковуємо всі нариси цього шрифта в C Windows Fonts. Далі завантажуємо один з двох застосунків на вибір, який замінить системний шрифт, бо один з них не у всіх працює. Я використовую NoMeiryoUI. Вибираємо шрифт S F Pro Display, Normal і дванадцятий розмір. Якщо хочеш, можеш потестувати для себе розміри та навіть товщину шрифту за смаком. Можливо, навіть якийсь інший шрифт тобі сподобається більше. Натискаєш Apply All and Exit і шрифт застосовано. Ось тобі зі стандартним шрифтом, ось тобі зі шрифтом від Apple. Ну і також можемо встановити цей шрифт типовим у наших улюблених браузерах. Навіть згладжування шрифтів, вбудоване в Chrome, виглядає тепер симпатично, а не як завжди. В теорії це може покращити стан речей зі шрифтами і на о лед моніторах також, але змоги перевірити я поки не маю. Тепер побічні ефекти. Інколи застосунки не можуть адекватно масштабуватись на великі роздільні здатності. Однак я очікував, що буде ще гірше. Але це виявилось не таким частим явищем, буквально пара застосунків. Якщо в тебе налаштовані ігри у вікні без рамки, необхідно буде перевести їх у повноекранний режим. Бо тепер, якщо там вказана твоя нативна роздільна здатність, то для операційної системи це буде маленьке віконечко по центру. Звісно ж, на масивних іграх, окрім повноекранного режиму, перевір, щоб мали роздільну здатність твого монітора, бо вони можуть підлаштовуватись під роздільну здатність системи. Уявляю, кіберпанк в п'ять ка на ар ікс чотириста сімдесят. М-м-м. А ще для роботи фільтра треба деякий час, тому якщо ти увімкнеш нативну роздільну здатність у кіберспортивних іграх, то затримка буде такою ж, як і завжди. Якщо ні, і будеш грати в п'ять ка, то затримочка там також буде відповідна. Навантаження на твою карту при повсякденному використанні трошки виросте, бо для більшої роздільної здатності треба буде трохи більше пам'яті. І щоб вся ця кількість фіктивних пікселів ворушилась жваво, трохи більше навантажуватиметься відеоядро. Але то не так критично. Ну ось, наче й все. Виходить, що і на старі ігри можеш по-новому поглянути, і робити дуже якісні скріншоти, ще й шрифти плавні отримати. І все це за десять-п'ятнадцять хвилин. Хіба не диво? Знаю, що згладжування шрифтів виключно справа смаку. Але як ще отримати власний смак, якщо не спробувати та не порівняти для себе особисто? Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
І не вітряна І не хмарно, все заповнює весняний сміх. Цілий день я проброжу марно, не зустрівши очей твоїх, очей твоїх.